Питання про продовження строку дії і надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами в Житомирі вкотре викликало жваву дискусію під час засідання виконкому, яке відбулося третього червня.
Продовжити строк дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами згідно з додатком один. Додаток один. Пункт перший. ФОП Корчев Віталій Анатолійович, адреса проїзд Карульського, два дробь одинадцять. Дозвіл номер чотириста двадцять шість. Заява написана дев'ятого нуль третього, дозвіл у нього до тринадцятого нуль четвертого.
Дехто з членів виконавчого комітету не погоджувався з проектом рішення, мотивуючи це тим, що заяви про продовження строку дії дозволу підприємцями були написані ще в лютому-березні і незрозуміло, чому розглядаються тільки зараз.
Заяви опрацьовуються на комісіях.
Ну, я, я понимаю, у него заканч...
Потім готується проект рішення, готується проект рішення двадцять днів.
у него, у него, у него заканчивался
У него дозвіл закінчився тринадцятого нуль четвертого.
ноль четвёртого месяца.
За правилами розміщення реклами, суб'єкт господарювання повинен,
Значит, получается, несколько месяцев, несколько месяцев человек без всяких документов пользуется рекламой.
він повинен звернутися до робочого органу за місяць.
Я, я задаю
В результаті даний проект рішення виконком відправив на доопрацювання. Сама ж начальник управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища не приховує. Такий поворот подій для неї несподіванкою не став, адже навколо реклами завжди точиться чимало дискусій. Однак юридичних підстав відмовляти підприємцям про продовження строку дії дозволу на розміщення реклами не було.
Мы подготовили проекты решения, которые рассматривались сегодня в соответствии со всеми рекомендациями комиссии. У нас здесь не было разногласий. И, ну, как бы вчера на рабочей группе также рассматривали эти вопросы. Но реклама — это всегда очень много споров. И то, что касается законодательства, оно сегодня на пользу больше предпринимателям, нежели городу, общественности. То есть не отказать в продлении срока или подготовить проект решения, что отказать в продлении срока действия разрешения, у нас есть законное только одно основание – не оплата, ну, задолженность по оплате.
Наступні два питання порядку денного виконком підтримав, а саме встановлення на фасаді будівлі гуманітарної гімназії номер двадцять три меморіальної дошки Євгену Концевичу та пам'ятної дошки Юзефу Пілсудському на фасаді приміщення кінотеатру «Україна». Далі до членів виконавчого комітету звернулася житомирянка Лідія Сервета, яка висловила незадоволення відміною ліфтових карток в їхньому будинку. Нагадаємо, у травні дві тисячі чотирнадцятого у будинках, які обслуговує шостий ЖЕК, було введено пілотний проект по відміні ліфтових карток, а плату за користування ліфтом включили у квартплату.
Мешканці перших поверхів не користуються ліфтом і не можуть користуватись. Вони не витрачають електроенергію, їм не йде амортизація ліфта, вони не користуються цими, вони не створюють ці витрати, за що вони повинні оплатити, якщо вони взагалі не користуються ліфтом і не створюють цих витрат. Тепер виходить, коли ми платимо за квадратні метри, якщо одна людина проживає в трьохкімнатній квартирі, вона в два рази більше платить, ніж людина, Чотири особи, які проживають в однокімнатній квартирі. Це незаконно.
В свою чергу Сергій Сухомлин зазначив, що в найближчий час мешканців перших та других поверхів можуть звільнити від сплати за користування ліфтом.
По нашей инициативе сейчас Кабинет министров готовит постановле- изменения в это постановление. В ближайшую, я думаю, неделю, максимум две, оно будет принято. И жители первых этажей будут освобождены от платы за техническое обслуживание лифтов. Кроме, кроме этого, когда мы с вами голосовали за тарифы, за техническое обслуживание лифтов, мы проголосовали уже без обслуживания первых этажей, помните, да? Кроме этого, мы произвели расчеты. Для того, чтобы компенсировать жителям вторых этажей, мы можем э, из э, своего бюджета заложить компенсацию порядка шестисот тысяч гривен. Это сумма полностью, которая покроет все затраты э, лифтовых компаний. И в таком, ну, если будет такое решение принято, жителей вторых этажей мы тоже можем освободить от платы за техническое обслуживание лифтов.
Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк зазначила, що питання це поки залишається відкритим і потребує більш глибшого вивчення поза засіданням виконкому.